Усім привіт, дорогі друзі! Сьогодні хочу розповісти знов-таки про те, що ви рідко могли зустрічати, але що є дуже зручним і практичним. Це акумуляторна ланцюгова пила Vitals Professional A K Z три тисячі шістсот шість SmartLine Plus. Взагалі існують три типи ланцюгових пилок – бензинові, електричні та акумуляторні. Бензинові моделі найпотужніші, але галасливі та потребують постійного обслуговування. Електричні працюють тихіше, але позбавлені мобільності. Під час розпилювання доведеться постійно тягати за собою дріт і подовжувач. А ось акумуляторні пили компактні та портативні, хоча мають знижену потужність і обмежений час роботи. Перед купівлею ланцюгової пили все ж варто визначитися з фронтом робіт. Вам потрібен агрегат для валки старих і великих дерев або мобільний інструмент для облагороджування ділянки з молодняком. У першому випадку краще зупинити свій вибір на бензинових моделях або хоча б на електричних, які працюють від розетки. А якщо пилу розглядають як заміну кущорізу, секатору і садових ножниць, а ще зрідка знадобиться, щоб видалити засохлі гілки або невеликі дерева, то сміливо дивіться в бік акумуляторних. Пила акумуляторна Vitals Professional A K Z три тисячі шістсот шість SmartLine Plus призначена для швидкого розпилювання свіжої, сухої та мокрої деревини різної товщини та конфігурації, дерева стружкових плит, заготівлі дров із колод малого діаметру в побутових умовах. Конструкція виробу має в складі різальний блок, який складається з напрямного різального ланцюга, системи змащення ланцюга із мастильним бачком, електродвигун із редуктором і гальма ланцюга. Характеристики пили акумуляторної Vitals Professional A K Z три тисячі шістсот шість SmartLine Plus. Двигун безщітковий, працює від тридцяти шести вольт, номінальна потужність один кіловат, швидкість ланцюга дев'ятнадцять метрів на секунду, довжина шини чотирнадцять дюймів, крок ланцюга три восьмої дюйми, час працювання гальма ланцюга нуль цілих дванадцять сотих секунди. Принцип дії виробу базується на почерговому різанні деревини лезами ланок ланцюга, який рухається в напрямній із великою швидкістю. Після вимкнення електродвигуна або вмикання аварійного гальма ланцюг зупиняється практично миттєво. Змащення ланцюга під час роботи безперервне, автоматичні за допомогою плунжерного безклапаного насоса золотникового типу. Насос і мастильний бачок для змащення ланцюга розташовані в корпусі виробу.
Для безпечного користування виріб має гальмо різального ланцюга, яке встановлене для захисту оператора від травм на випадок віддачі. Гальмо ланцюга має можливість працювати як безпосередньо від натискання лівою рукою переднього важеля захисного пристрою у бік різального ланцюга, так і автоматично під дією інерції мас захисного пристрою. Завдяки використанню сучасних розробок і технологій, пила акумуляторна Vitals Professional A K Z три тисячі шістсот шість SmartLine Plus має оптимальні робочі характеристики електродвигуна та характеризується довговічністю та зносостойкістю основних частин і деталей. Важливою перевагою ланцюгової акумуляторної пили, на відміну від бензинової пили, є простий пуск та обслуговування, відсутність вихлопних газів і парів бензину, завдяки чому пилою можна працювати навіть у приміщеннях. Так само вагомим плюсом є те, що її набагато простіше обслуговувати. Вам не знадобляться жодні ключі, щоб зняти шину або натягнути ланцюг. Все, що треба, це зарядження акумулятора і заповнений бак для змащення ланцюга. На цьому все. Якщо вам було цікаво, ставте свої лайки, діліться цим відео і до зустрічі!